Тільки одне пояснення і все.
Яке?
Пояснення вас.
До мене є від Душка заява, що я нелегально торгую, так?
У мене матеріали є. Я вам розкажу.
Не, ну ви ж не плутайте
Я що не... Напи... Ви читали цей протокол?
не встановленому місці.
Ви читали взагалі протокол?
Ми протокола не складали.
Ну, яка... Душко писав, від Душка ця заява, від Душка.
Ну не, не протокол.
Чому?
Було написано не встановленому місці, не протокол.
Почекайте, яке не встановлено, як в мене є чеки, що я торгую.
Сергій Іванович, я вам розказую, що адміністративний протокол на вас не складався.
Ну чому?
Так, відношення було,
По заяві проводили
Я розумію, хлопці, діло не в цьому.
пояснення від вас відбиралося.
Я розумію, я до міліції нічого не маю.
Є заява, значить міліція прийде.
Правильно, я ось до чоловіка питаю, це він.
Кожен громадянин може звернутися.
Я тебе питаю, чому?
Шановні громадяни, успокойтесь, не провокуйте нічого поганого.
Ні, ну що ви мені рота закриваєте? Успокойся! Ні, закривай він рота, хто зараз.
Не піддавайтесь на провокацію.
Чого мені рота? Чого ти мені рота закриваєш? Сергій Год!
Тихо, тихо, не провокуйте
Провокуй! Ти мене не провокуй!
Не провокуйте, не провокуйте.
Ти мене не провокуй! Козляра, ти мені рота закриває, почекай! Ти що мене дергаєш, ти? Успокойтеся! Успокой рота! Ти бачиш чи ні?
Сергій Іванович, чому ви почали це?
Провокатор! Не провокуйте ситуацію! Вони душка ждуть, що пам'ятника снять! Не провокуйте! Я що ти не з районів? Ти теж та сама падлюка!
А чого ви не, чого ви не кричите на прокуратуру?
Валерій Миколаївич, ну-ка візьміть його! Ну-ка візьміть його туди, бо я щось успокою. Ні, ну почекай! Я ось до район!
Кого я штовхав? Я нікого не штовхав.
Час
Баранівка, не треба сваритися, всі свої, всі знайомі, да. Кожного свої думки.
Понимаєш? Ти його не цькуй, Валерій, Валерій Ніколаєвич, візьміть його, блядь, він тобі не пес.
Він мене падлюк. Він. Він мене що, падлюкою мене називати?
Ти його не держиш на цепу. Народ тут керує, блядь. Поняв, да?
Ні.
В таборах до матері керує. Що таке? Успокойся. Що таке? Я таких, як ти, успокоював ще, блядь, в сімдесят дев'ятому, понимаєш? В сімдесят дев'ятому я успокоював.